Бачу, люди то так вішають, то так. Так, лівчика наділа. <laughs> Ладно, шутки шутками. Пішліть, вам покажу кое-що. Так, виявилась в мене кое-яка проблемка. Коли приходять до мене підписники, щоб зняти відео, дзвонять в оцього дзвоника, а він не дзвоне. У нього вже були колись такі задовби, він не дзвонив. І треба його зараз подивитися, що там да до чого, бо їм приходиться дуже громко кричати, гукати, а в мене тут троє дверей, то їм довго, довго, коротше, приходиться гукати. Ну ладно, переходимо до роботи, треба ж все-таки глянути, що до чого. Для начала виключимо рубільник, <laughs> світло, бо може добре дзякнути. І буде у вас дівчина з села кучерява. Провіряємо, нема, нема. Ой, зараз, підождіть, я візьму отверточку. І ще на пласкогубці. Плоскі губці. А ще краще одіти черевики і не ходити босяком. Побачила, де пласкогубці. Зараз спочатку розковиряємо це, глянемо, що тут. А я такий мастер, ламастер. О. Одійшло. І що воно не дзвонило? Пф, воно тут поокислялося. Дощ попадав, хоч і замазували, бачите, а воно все-таки про цей самий. Так, я немножко боюся. <laughs> Може, мене торохне. <laughs> Не знаю. Це я споминаю, не споминаю. Споминайте мене, коротше, нормальною дівчиною, ненормальною. Що воно оце таке неробоче. А ну, зараз я. А, це ж світ треба включати. Зараз будемо пробувати щось там пічити, може вийде. Я не знаю, що робити, але для начала я так поняла, що воно должно повигиналося. А це взагалі болтається. Зараз ми її затягнемо. Ой, вона тут. А, ні, мабуть, та ні, затягується. Щось вона гуляє, мабуть, постиралася там. Добре, ми не затягнемо. Ну, ми його, значить, підігнемо. Я боюсь руками брати. А зараз взагалі зламаю. Трішки підігнула. Я ще трішки попідгинаю. Там попідтягувала вже.
Бо воно вже, це ж представляєте, скільки ходить ото підписників, 23 тисячі ходять і кожен ото тикає. Хіба воно буде скільки робити? Звісно, воно повигинається. Так, іду включати рубільника і пробувати. Удіну спочатку кнопку. Йдемо включати. О, що, таяла мастер прийшла. Будемо слухати. Чуєте? Хтось прийшов. Це ж ті прийшли. Ластівки, ластівки, ластівки. Все, тепер хай дзвонять. Я буду ждати. Так що дзвоніть. А як ви вішаєте підкови? Догори ногами чи отак вішаєте? У мене одірвалась вірьовочка, то я її отак повісила. Бачу, люди то так вішають, то так. Так кажуть, щоб добробут усе там не виливалося з неї. А другі наоборот кажуть, що так треба. Коротше, не поймеш. Ладно, хай поки що так, зараз причеплю і треба назад. Треба її почистити і пофарбувати, і зробити красиво. Спочатку цю паутину треба позбирати. Що її тут збирати? Як її сьогодні зібрав, завтра те саме буде. Це вам не город. Це вам село, деревня.